Добрий день! Усіх вітаю! Гарного настрою бажаю! Щоб дізнатися, про що ми будемо з вами говорити, треба відгадати загадку. Слухайте уважно. Хоч не солодкий, та дуже смачний, хоч сам маленький, проте дорогий. Сядемо обідати, він на столі. Люблять його і дорослі, і малі. Що це? Так, дітки, це хліб. Сьогодні у нас особливе заняття, присвячене Всесвітньому дню хліба. Це свято щорічно відзначають 16 жовтня, щоб нагадати людям про важливість хліба в нашому житті. Хліб завжди був не тільки їжею, але й окрасою на різних святах і обрядах. На Великдень випікають круглі калачі, паски. На Різдво печуть круглий хліб, різдвяник. А ще печуть пиріжки, пампушки, пироги. Жодне весілля не обходиться без пишного караваю. В усі часи люди цінували хліб, берегли його. На знак поваги до хліба почесних гостей завжди зустрічали хлібом з сіллю. Але чи знаєте ви, який шлях та скільки людей працюють, щоб з маленької зернини до нас на стіл потрапив пухкий, запашний хліб? Тож давайте послухаємо. У трактористів дуже багато роботи. Спочатку потрібно зорати землю, приготувати м'яку постіль для зернят. Трактористи орють землю, одночасно перемішуючи її з добривами. Недарма говорять, весняний день рік годує. На зоране поле виходять сівалки, які сіють одразу в три ряди. Зернята падають в землю рівно. Поля дуже великі і можна засіяти швидко лише за допомогою техніки. Потім трактористи боронують засіяне поле, щоб проходило повітря, волога і тепло. Проходить час, зерна проростають із землі, з'являються перші сходи.
І ось уже все поле в золотих колосках. Коли колоски стали золотими, поспіло жито, пшениця, починаються жнива. Не можна згаяти час, колоски можуть осипатись і зерна впадуть на землю. І ось в поле виходять комбайни, вони виконують кілька робіт одразу. Великими гострими ножами зрізують колосся. Зерно висипається одразу в вантажну машину, яка їде поруч із комбайном. Зібраний урожай машини везуть в новий дім, великий елеватор, де його просушують і зберігають, а частину зерна везуть до млина, де мелють із нього борошно. Потім борошно везуть на хлібзавод, де печуть хліб. Так хліб потрапляє до магазину, а потім і до нашого столу. Отже, до хліба треба ставитись з великою пошаною, берегти кожну крихітку, адже тепер ви усі знаєте, як багато вкладено у нього праці. У всіх народів єдина мрія – хай вічно буде хліб і мир.